Я знаю, що ти шила після травми, все одно в тебе були, залишалися твої клієнти, е, ти собі шила. Е, я пам'ятаю машинку, яка, е, ти від швабри ру-, е, рукояткою, плечем шила ножною машинкою. Я це побачила, думаю, це фантастична жінка. І я розумію, що таким чином великих об'ємів не нашиєш. Ну, тобто, ну, технічно це неможливо, ти щось робила. Де, е, ось цей, е, е, пинок відбувся, та, що ти почала, в тебе з'явилася ідея, ти почала рухатись до неї?
М, Цей пинок від подачі заяви пішов. <laughs> Ну як, е, коли ти вже познайомилася, да, з, е, м, ти не одна така красива на кріслі колісному, тобто є ще багато дівчат красивих і хлопців на кріслах колісних, які також хочуть, е, і повинні мати зручний гарний одяг, е, це стимулює. Я просто не знала, е, як це масштабувати.